Сьогодні приготуємо ось такі смачні млинці з абрикосом і сиром Філадельфія. Це дуже-дуже смачно. Посмажила я млинці. Млинці звичайні. Молоко, цукор, борошно, яйця. Порізати отакими скибочками абрикос. Додати цукор. У мене на пів кіло абрикос, грамів сто - сто п'ятдесят цукру. І смажити на сухій сковорідці хвилин п'ять. Хтось додає вершкове масло, я на сухій сковорідці підсмажую. Формуємо наші млинці. Ось абрикос наш, сир вершковий. У мене Філадельфія, тому що мені дуже подобається з Філадельфією. Цей сир трішки солоненький, з абрикосом самий раз. Беремо млинець. Тепер сир Філадельфію. Отак на краєчок. Ну, я ж казала, можна любий вершковий сир. Тепер наш абрикос. І згортуємо або в трубочку, або конвертиком, вже хто як хоче. Я в трубочку, а потім поріжу, і все буде супер.